Вітаю на уроці української мови, і ми продовжуємо знайомство з дієсловом. Час зробити дихальну вправу. Ой-ой-ой, скільки хмарок на на набіжало нам на дошку. Давай швидше їх роздуємо. Приготуйся. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. О, давай скоріше розганяти, бо, мабуть, буде гроза. Ще одну хмаринку треба здути. Вдих носиком, видих ротиком. Здається, щось виглядає за хмарки. Давай скоріше останню хмарку проженемо. Вдих, видих. Як добре, що засяяло сонечко. Це означає, що ми можемо продовжувати наш урок. Повтори за мною чистомовку. Ки, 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 прилетіли вже шпаки. Ні, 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 ми зробили їм шпаківні. Уть, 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 нехай в них вони живуть. Уть, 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 їхні дітки хай ростуть. Пригадаємо, ми вже знайомі з дієсловом. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмету. Пригадаємо питання, на які відповідає дієслово. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? В реченні дієслово підкреслюють двома лініями. Уважно розглянемо піктограми. Починаємо з найпершої. Давай пригадаємо назви днів. День, що минув, ми називаємо вчора. Це день, який минув. День, який зараз, ми називаємо сьогодні. Ну а день, який ще тільки буде, ми називаємо завтра. Молодчинка. Пригадаємо ще раз назви, уважно розглядаючи кожен малюнок. Вчора, сьогодні, завтра.
Прочитаємо слова дії. Читаю, читав, прочитаю. Подумай, що означає кожна піктограма, кожен малюнок, коли це відбулося, чи відбувається, чи буде відбуватися. Почнемо з першої. Вчора. Прочитаємо словосполучення. Сьогодні, завтра. Давай прочитаємо словосполучення і вставимо потрібне слово. Читаю, читав чи прочитаю. Прочитаємо словосполучення з зірочкою. Вчора я що робив? Вчора я читав. Прочитаємо ще одне словосполучення. Сьогодні я що роблю? Читаю. Молодчинка. І нарешті. Завтра я що зроблю? Прочитаю. Давай разом прочитаємо слова, які називають дію предмету. Готові? Тож починаємо. Їв, поїсть, їсть, помиє, помив, миє, малює, намалює, малював. Розглянь уважно піктограму. Що означає кожна з піктограм? Давай підберемо до кожної піктограми потрібне слово. Але спочатку прочитаємо питання на кожному вагончику. На синьому вагончику у нас питання «Що робив і що зробив?» Тобто, що робив вчора? На жовтому вагончику. Що робить? А на червоному що зробить? Тож увага, починаємо. Ставимо потрібні дієслова відповідно до запитань.
Що робив? Малював. Що робить? Малює. А що зробить? Намалює. Правильно. Наступна піктограмка. Що зробив вчора? Помив. Що робить? Миє. А що буде робити або що зробить? Помиє. Молодчинка. Що зробив? Поїв або їв. Так. Що робить? Їсть. І що зробить? Поїсть. Всі слова у своїх вагончиках, а ми можемо переходити до роботи в зошиті. Пригадаємо. Пишемо ручкою, підкреслюємо олівцем. А щоб наші пальчики гарно писали, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо число п'яте березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Завдання вже на екрані. Прочитай питання, прочитай слова, з'єднай однакові фігури, прочитай словосполучення, що утворилося, та запиши його в зошит. Прочитаємо для початку питання. Ліворуч. Що? Праворуч. Що робить? Прочитаємо слова ліворуч. Дощ, сніг, сонце, вітер, хмара. А тепер слова праворуч. Світить, пливе, віє, падає, лє. Спробуємо утворити слова, словосполучення. Дощ що робить? Знайди таку ж фігурку. Прочитаємо словосполучення. Дощ лє. А сніг що робить? Прочитаємо словосполучення. Сніг падає. Сонце що робить? Знайди таку ж фігурку. Прочитаємо словосполучення. Сонце світить. Вітер що робить? Прочитаємо словосполучення. Вітер віє. Хмара що робить?
Прочитаємо словосполучення. Хмара пливе. Запишемо словосполучення в зошит. Приготуйся, зараз будемо часто ставити відео на паузу. Перше словосполучення. Дощ ллє. Давай одразу розберемося. Про що мова? Що? Дощ. Дощ що робить? Дощ ллє. Підкреслимо кожну частину мови. Постав відео на паузу, запиши словосполучення та підкресли іменник та дієслово. А потім повернись до перегляду. Запишемо наступне словосполучення. Сніг падає. Що? Сніг. Сніг що робить? Падає. Запишемо словосполучення в зошит та підкреслимо іменник та дієслово. Ще одне словосполучення. Сонце світить. Про що мова? Що? Сонце. Іменник підкреслюємо однією лінією. Сонце що робить? Світить. Підкреслюємо двома лініями. І це словосполучення запишемо в зошит та підкреслимо частини мови. Наступне словосполучення. Ми можемо продовжувати писати по рядочку. Вітер віє. Розберемося з частинами мови. Що? Вітер підкреслюємо однією лінією. Вітер що робить? Віє підкреслюємо двома лініями. Запиши в зошит словосполучення та підкресли частини мови. І ще одне словосполучення. Хмара пливе. Що? Хмара, підкреслюємо іменник однією лінією. Хмара що робить? Пливе. Дієслово підкреслюємо двома лініями. Запиши словосполучення в зошит та підкресли частини мови.
Можна відкласти ручку і ще трошки попрацювати усно. Розглянемо піктограми. Що вони означають? Вчора, сьогодні, завтра. Прочитаємо слово, яке з'явилось на екрані, і спробуємо з'ясувати, коли це було вчора, або це сьогодні відбувається, або буде завтра. Танцював. Поставимо питання. Що робив? Вчора, сьогодні чи завтра? Танцював вчора. Так. Прочитаємо слово. Пишу. Що роблю? Пишу зараз. Це відбувається сьогодні. Пишу сьогодні. Наступне слово. Писала. Писала вчора. Напишу. Напишу завтра. Іде. Що робить? Дощ або сніг іде зараз, сьогодні. Думаю. Що роблю? Сьогодні. Читає. Сьогодні. Прийду. Я прийду у гості завтра. Біжить. Біжить сьогодні. Малював. Що робив? Коли це робив? Малював вчора. Приніс. Приніс вчора. Заспіваю. Коли заспіваю? Завтра. Заспіваю завтра. Придумала. Що зробила? А коли вона це зробила? Придумала вчора. Читав. Що робив? Читав. Коли робив? Вчора.
А дієслово ми коли вчили? І вчора, і позавчора, і зараз вчимо, і будемо вчити. Що дієслово – це частина мови, яка означає дію предмету. Пригадаємо питання, на які відповідає дієслово. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? Ну, а що зробимо ми? Мабуть, помашемо також нашому монстрику Добрячку, адже він вам дякує за урок і каже, що ви всі добре попрацювали. Я теж тобі дякую і прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!